Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Миколо, запитаю знову ж таки про якесь оновлення інформації, те, що можна публічно озвучувати на теперішній момент. Наскільки складною ситуація в самому Покровську залишається і чи є загроза, знову ж таки, відрізання від наших логістичних шляхів Мирнограда, що ворог останнім часом і намагався здійснити? Як ті ж таки погодні умови впливають, бо навіть бачимо, наше командування цей фактор виокремлює і підкреслює, що ворог користується туманністю, хмарністю, аби проникати у згадані населені пункти.
Ситуація зараз складна, надзвичайно складна, така сама, як і була тиждень назад, можливо, навіть складніша. Противник, що стосується Покровська, він вже є в місті, він туди заходить, він накопичує величезні ресурси, сили там, про це ми знаємо. І що стосується Мирнограда, то так, противник ставить собі за мету максимально обрізати його від логістичного сполучення, від шляхів проведення ротацій, заходів, виходів. І також вбухує на це величезні ресурси, величезну кількість живої сили, намагається проходити в міжпозиційному просторі, між бойовими порядками підрозділів, намагається заходити якомога далі в тил, робити там засідки і ускладнювати взагалі ведення оборонного бою на цьому напрямку. Зараз йому це вдається через погодні умови, тому що туман, дощ, дрони не літають, і саме в цей час можна проходити оцю лінію оборони, яка станом на зараз вона не насичена піхотою на тому рівні, на якому вона має бути, щоб тримати цю оборону без засобів повітряної аеророзвідки. Противник застосовує абсолютно любі тактики, які ми бачили, і просочування, і техніку, і малі піхотні групи, бронетехніку, малу колісну техніку, легкові автомобілі, і так же само мотоцикли. І от, да, як ви сказали, відео по типу із світу Mad Max, де просто ці незрозумілі карчі їдуть і намагаються заїхати якомога глибше. Саме так вони
Я зараз якраз попрошу наших режисерів знайти це відео, де росіяни в такому дійсно образі і подобі, яка нагадує ті ж такі дійсно фільми, екранізацію кіберпанку. Ну, це вже кадри знищення цих мотоциклістів. 68-ма окрема єгерська бригада опублікувала кадри, власне кажучи, знищення групи ворога на мотоциклах. А було також відео, зараз воно з'явиться, як росіяни заходили в Покровськ у туманний такий період часу, так, це, можливо, там ранній ранок або що, на тих же там буханках, перероблених нивах під пікапи на мотоциклах. І хто сказав, що це нагадує якийсь такий собі недоправославний іділ зубожілий, а хтось порівнював це з певними фільмами американської кіноіндустрії про божевільного Макса тощо. Ну, так воно все виглядало. Тобто, доволі таки неспішно ворог втягувався в Покровськ дорогами, не знаю, Селидового, це в'їзд чи звідки. От одна із доріг, яка заходить у Покровськ, і от росіяни заходили такою піхотною групою доволі значною. До речі, потім в російських Z-каналах з'явилися нарікання на те, що це відео дозволило ту ж таки групу доволі швидко знищити. Тобто, що потім швидко відреагували сили оборони і розбили і цих мотоциклістів, і транспортні засоби, і самі там зетники писали, що не треба таких відео публікувати. Наскільки ви можете там підтвердити чи уточнити цю інформацію? Чи подібні дані, наприклад, допомагають орієнтуватися нашим військовим? Бо, зрештою, потім ми справді бачили численні докази, свідчення, підтвердження того, що ворог поніс втрати.
Я не думаю, що ворог поніс втрати саме завдяки тому, що він засняв відео, як він заїжджав на цій техніці, тому що Сили оборони України саме на цьому напрямку постійно в готовності. І от така техніка, вона їздить тут щоденно. І щоденно намагається якась невелика мотогрупа або оці от перероблені буханки під пікапи намагаються під'їхати до нашого переднього краю. Тому, що стосується саме зливу цього відео, я впевнений, що воно би не повпливало на швидкість їхнього знищення, тому що завжди FPV-шники готові, особливо по цьому туману, бо ми знаємо, наскільки ворог підступний, і що як тільки цей туман розійдеться, ми будемо вже бачити величезну його кількість, яка намагається прорватися. Так само і тяжкі борти, так само і ударні крила, всі в максимальній готовності, вплоть до піхоти, протитанкових засобів. І що стосується нашої бригади, бригади «Рубіж», у нас навіть були випадки, коли от така група «Жигулів» на нас їхала перероблених, і ми працювали по ним з протитанкового засобу. І можна собі уявити, що відбувається з цією радянською переробленою машиною, коли в неї влітає 5-кілограмова протитанкова ракета. От, тому, що стосується зливу цього відео, я впевнений, що воно б не повпливало на швидкість знищення цієї техніки в будь-якому випадку.
Ну і ми розуміємо, коли це відео з'являється, саме в цій точці цієї групи окупантів вже немає, вони вже там десь перемістилися, розбрелись містом, розсіялися, і їх доводиться вже виявляти зовсім інших місцях і кварталах, і на вулицях Покровська. Але справді туман надзвичайно густий. Навіть по тих от кадрах видно, що там видимість, напевно, метрів 15-20, і тут доволі таки обмежена, що далі відбувається, не дуже ясно. Тобто це справді впливає на моніторинг із повітря, на аеророзвідку. Як в такому випадку діяти? Чи доводиться просто чекати, коли цей туман розсіється, чи можна задіювати якісь інші засоби розвідки? От я, наприклад, спілкувався днями із командиром першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла з Дмитром Філатовим Перуном. Він каже, що Експериментують наші військові, зокрема, із наземними роботизованими комплексами, які можуть вести спостереження з певних позицій, точок, заїжджати туди, ну і моніторити теж камерою. Але це, очевидно, не поширений спосіб, це лише такі точкові якісь спроби задіяти і такі роботизовані засоби. Чи можете якось доповнити цю інформацію?
Що стосується наземних роботизованих комплексів, в таку погоду так, вони застосовуються. У нас є досвід, але ми більше застосовуємо його не як засіб спостереження за переднім краєм, а як засіб проведення замін, проведення ротацій, заведення піхоти нашої, тому що в загальному гарну видимість ми намагаємося завжди їх супроводжувати дроном, щоб бути впевненим по їхньому маршруту, куди вони йдуть, що вони роблять. Коли така видимість, ми не можемо цього зробити, але і противник не може нас виявити. Тому ми беремо наземні роботизовані комплекси і саме з їхньою допомогою заводимо наших хлопців. При цьому цей наземний роботизований комплекс може тащити додаткову воду для них, додаткове БК, додаткову провізію. Таким чином ми застосовуємо наземні роботизовані комплекси в туман. А що стосується розвідки і виявлення противника, максимально намагаємось використовувати зараз дрони з нічним баченням, саме не з тепловізійним, а з нічним баченням. Воно трохи краще бачить в туман. Так, набагато складніше виявити живу силу противника, тому що вона не підсвічується так, як в термал, але в загальному спостереження вести можна і можливо виявляти противника. Через туман воно бачить трохи краще, але питання тут в тому, що ціна такого дрону в рази більше за звичайний, і втрата такого дрону під час поганої видимості, вона також набагато болючіша. Але безпека нашої піхоти і встигнути їх попередити про те, що до них може наближатися противник, вона набагато, звичайно, цінніша, ніж кошти, які коштують цей дрон. Тому саме от зараз намагаємося використовувати дрони з нічним баченням. Це от Autel 4N в основному. І з їхньою допомогою проводимо спостереження. Їх не так багато, але ми намагаємося.
Я хотів би також оголосити про збір саме для вашого підрозділу. У нас є QR-код, і це збір на антишахедні дрони, на дрони-перехоплювачі. От я бачу на Ютубі наші глядачі запитують, чому, наприклад, дрони в великій кількості підлітають до Києва. Сьогодні Київ було атаковано в тому числі шахедами. Ну, зокрема, тому що шахеди покращують свої технічні можливості, вони можуть летіти і на височенній такій висоті в кілька кілометрів, де їх не дістають мобільні вогневі групи, можуть і на низькій висоті летіти, уникаючи роботи радарів наших виявлення. Ну і той же таки туман, нічна погана видимість сприяють підльоту цих шахедів до українських міст, до різноманітних об'єктів цілей, які росіяни цими дронами атакують. Шахеди атакують і прифронтові райони, і дуже активно. Той же Слов'янськ, Краматорськ, Донеччину, вони постійно, от росіяни б'ють своїми, атакують своїми цими дронами типу «Герань-2» або «Шахед». І от бригада «Рубіж» і батальйон «Сила Свободи» збирають на дрони-перехоплювачі. Ці дрони себе вже добре зарекомендували, протидіють ворожим шахедам. Це вкрай необхідно для того, аби убезпечити наш оперативний тил на фронті від ворожих шахедних ударів, ну і українські міста, де проживають мирні цивільні люди, які росіяни постійно їх теж атакують. Ми сьогодні бачимо, скільки житлових будинків горіло в Києві через ці удари шахедів або падіння уламків збитих дронів. Дрони-перехоплювачі надзвичайно важливі. Друзі, долучіться, задонатьте. Сьогоднішня, зокрема, атака на Київ має всіх нас, знову ж таки, згуртувати і мотивувати разом протидіяти ворогу. Будь ласка, долучіться до цього важливого збору. Я також вас запитаю, Миколо, от чому ці дрони-перехоплювачі важливі саме, зокрема, для наших військових і для вашого підрозділу?
<clears throat> Насамперед, наша бригада «Рубіж» давно використовує ці дрони і показують вони себе надзвичайно ефективно. Дуже багато у нас різних груп, які виконують задачі не тільки на лінії бойового зіткнення, а й в мирних містах, таких як Павлоград, Дніпро, Київська область, Київ. І саме застосування таких дронів доказує свою ефективність просто швидкістю і прицільністю. Ціна цього дрона набагато нижча, він набагато швидше може піднятися, він набагато буде ефективніше працювати, він підлетить до цього крила ворожого, яке буде летіти, і просто здетонує, тим самим знищивши його в повітрі. І ціна такого дрона, вона не як постріл з якогось ПЗРК, який може сягати 10 тисяч доларів просто за один постріл. При цьому це все забезпечується іншими технічними засобами розвідки і виявлення цих шахедів, спеціальними радарами, які виявляють їхнє точне місце знаходження, їхню висоту. І от наші хлопці зараз по ним дуже ефективно працюють по всій лінії бойового зіткнення в мирних містах. І станом на зараз кількість збитих дронів за минулий місяць, якщо я не помиляюсь, близько 150 одиниць. Це крила різного типу, як розвідувальні, так і ударні, починаючи від Києва, Київської області, закінчуючи от тут Покровським напрямком, Добропіллі. Дуже активно працюють наші хлопці, тому кожна гривня, вона надзвичайно важлива і важлива абсолютно для всіх, починаючи від піхотинця в окопі, закінчуючи звичайним мирним життям десь в Києві.
Друзі, будь ласка, долучіться і підтримайте цей збір на дрони-перехоплювачі, які працюють проти російських шахедів. Я думаю, що додатково вже пояснювати не треба, чому вони важливі. Справді це ефективний засіб протидії російським дроновим атакам. Ну і також запитаю вас, Миколо, про те, що потрібно зробити найближчим часом для того, аби утримати оборону в Покровсько-Мирноградської агломерації. Взагалі на цьому напрямку. Я так розумію, що ключовим фактором тут залишається логістика і боротьба йде саме за контроль над ключовими дорогами на цьому напрямку, дорогами, які ведуть до Мирнограда, до Покровська. Які от важливі аспекти потрібно, власне, на них звернути увагу і що потрібно зробити для того, аби наша оборона продовжувала ефективно діяти саме в районі Покровська?
Саме на цьому напрямку величезне проблемне питання – це кількість піхоти, кількість живої сили, яку ми можемо залучити до виконання бойових завдань. Тому що в загальному є дрони, в загальному є підрозділи, полки безпілотних систем, які виконують тут задачі, які наносять ураження. Але недостатня кількість піхоти для того, щоб зупинити це просочування противника, для того, щоб навіть в погану видимість у нас були якісь спостережні пости, які зможуть знищувати противника вже безпосередньо в стрілкових боях. І також є величезною проблемою, що цієї піхоти не вистачає для ешелонування оборони. Тобто ми не можемо виставити піхоту по першому ешелону оборони, по другому ешелону, виставлятися в різних рубежах, тому що її просто не вистачає. І неможливо забрати цю піхоту десь з іншого напрямку, тому що вона так само піде на іншому напрямку. І от зараз сама складність – це просто в забезпеченні живою силою наявних позицій. Дуже є багато хлопців, які сидять на позиціях по місяцю, по більше, по 50, по 70, по 80 днів є на позиціях хлопці, і це є величезним проблемним питанням. І ми їх не можемо вивести, поміняти не тому, що проблеми з логістикою або там обрізані шляхи підходу. Ні, ми зможемо його вивести по такому же туману. Питання в тому, що нема піхоти, щоб його поміняти. Просто нема цієї живої сили. Саме величезне проблемне питання.
Ну, от, власне, так, те, на що треба звернути увагу, людей критично бракує. Бракує саме піхотинців, які могли б утримувати позиції. Саме тому ворог просочується у ті ж такі населені пункти, і не лише на Покровському напрямку, але бачимо цей район Куп'янська, район Гуляйполя, Лимана, зараз і район Костянтинівки. Ситуація справді ускладнюється на очах фактично. Дякую дуже за це включення і за чесну розмову. Микола Гриценко був разом із нами. Говорили ми про оборону Покровська і Мирнограда.